Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, веселитись Христі, там, де зібрані Господа діти, церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя, від божественних слів, серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити, як буває впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна оселя, хто духовно в ній ріс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля. Хто залишив Христа і від Бога до церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос споріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Миру Божого і благословення всім нам, дорога церква. Короткі роздуми перед нашою молитвою, книга пророка Ісаїї, 43 розділ з першого вірша. Які чудові Божі обітниці там записані. Давайте разом з вами прочитаємо їх. Нині ж так говорить Господь, який створив тебе, Якове, який сформував тебе, Ізраїлю. Не бійся, тому що я відкупив тебе, назвав тебе ім'ям твоїм, ти мій. Коли будеш переходити через води, я з тобою. Через ріки вони не потоплять тебе. Чи підеш через вогонь, не обпалишся, і полум'я не попече тебе. Бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлів, Спаситель твій, у викуп за тебе віддав Єгипет, Ефіопію і Севу замість тебе, через те, що ти дорогий в очах моїх, цінний, і я полюбив тебе. Не бійся, бо я з тобою, говорить Господь. Які чудні і благословені слова від нашого Господа. Які слова потіхи сьогодні для кожного з нас. Наш Господь каже: не бійся. Не бійся, бо я полюбив тебе. Я викупив тебе, я Спаситель твій. Господь каже, я назвав ім'ям тебе, твоїм тебе. Який дивний і благословений наш Господь. Який Він великий і чудний. Наскільки Він любить нас. Він каже, ти цінний в очах моїх і дорогий в очах моїх. Кажеться, за що, Господи, ти любиш мене? Я такий недостойний, я такий грішний. Господь каже, я твій Спаситель, я люблю тебе. Який би ти не був, я люблю тебе. Я назвав тебе ім'ям твоїм, і я веду тебе за собою. Люба церква, який наш Господь Люблячий, дивний, благословенний. Часом поражаєшся його любові і не до кінця розумієш цього. А він любить, він заботиться, він переживає, він тримає нас за руку, він витирає наші сльози, бо це наш Господь, тому що ми діти Його, тому що Він за нас постраждав на хресті. Він пролив свою святу кров за кожного з нас, і Він заботиться про нас. Я вірю, що Він проведе нас і в ці важкі часи випробувань і доведе туди до вічних осель, там, де ми разом завжди будемо з Ним. Слава Йому, хвала і подяка нашому Богу за все. Амінь.